Шановні колеги, всі ми добре знаємо, що щодня вісімдесят відсотків нашої роботи воно присвячено саме лікуванню хронічних дерматозів. Тобто ми всі розуміємо, що дерматози, які мають інфекційну природу, це, ну, є такий, мабуть, сказати, ну, швидкий, да, тест для дерматолога, тобто ми можемо досягти досить швидко якихось там позитивних результатів. Але що стосується саме хронічних дерматозів, то тут ми щодня маємо пояснювати нашим пацієнтам, що це не спринт, що це марафон, і тобто пацієнт буде з нами зустрічатись часто, і основна наша задача тут буде полягати в тому, щоб не дати розвинутись новому рецидиву. Але що стосується саме сьогодення, то ми розуміємо, що саме вивчення патогенезу або поглиблення якихось знань про існуючі вже ну, яких, якісь там дані, то за цим, в принципі, буде стояти майбутнє, тому що саме вплив на етіопатогенетичні ланки хронічних дерматозів, вони будуть мати місце в подальшому нашому успішному лікуванню. Але що стосується саме збільшення кількості хронічних дерматозів, то тут ми також розуміємо, що саме під впливом навколишніх факторів, а так як ми живемо в умовах сьогодення, в умовах військового часу і щоденного стресу, тобто ця кількість хронічних дерматозів і рецидивів їх буде збільшуватись. І якраз що стосується патоморфозу клінічних, цих всіх хронічних дерматозів, тобто зміни характеру перебігу і клінічної картини, тут ми також розуміємо, що саме феномен поліморбідності, він, мабуть, стає на перше місце. Тобто взаємообтяжуючий вплив як дерматозу на інші системи органи, також і поєднання дерматозів одного того ж пацієнта, це є таким, мабуть, ну, сьогоденним, такими характеристиками сьогоденного перебігу хронічних дерматозів. Але що стосується саме поглиблення вивчення патогенетичних факторів, то дуже багато даних зараз ми знайшли в PubMed саме вивченню ролі мікробіоти в формуванні шлунково-кишкового тракту і саме шкіри, саме у формуванні нових загострень, а також, в принципі, формуванні характеру перебігу хронічних дерматозів. Ми всі розуміємо, що кількість мікробіому кишківника, вона, мабуть, обчислюється трильйонами. І на сьогодні відомо, що саме ну, що стосовно геному і саме генам мікробіоту кишківника, то їх вже відомо десять мільйонів. Це для порівняння ми можемо зрозуміти, що саме геном людини, він включає десь близько двадцяти трьох — двадцяти п'яти тисяч генів. Тобто саме актуальність от цього впливу мікробіоти на перебіг хронічних дерматозів, вона буде тільки поширюватись. Що стосується саме впливу на шкіру, то ми розуміємо, що кишкова мікробіота, вона виконує дуже багато важливих функцій. Ну, по-перше, це ферментативне розщіплення, це колонізаційна резистентність, тобто захист від інфікування якоюсь зовнішньою флорою, тобто це така боротьба за живильні субстрати, яка, ну, лежить в основі цієї колонізаційної резистентності. Тобто, коли мікробіота нормальна, вона не дає приєднуватись іншій мікробній флорі. Що стосується саме формуванню деяких сигнальних молекул, то нам відомо близько тридцяти зараз різних біологічних сполук, які можуть виділяти кишкова мікробіота і які мають саме вплив і на шкіру. Тобто зміни дійсно в цій мікробіоти, воно відбувається під впливом і генетики, і від зовнішніх факторів, від стану самого організму, але оці функціональні метаболічні зв'язки, вони і мають такий от безпосередній вплив на шкірах. І от якраз що стосується саме цих молекул, то їх відомо близько тридцяти, і, і більшість з них, мабуть, має такий вплив, як це коротколанцюгові жирні кислоти, які якраз виділяє мікробіота товстого кишківнику. І вона чинить якраз оту протизапальну дію, яка зменшується в разі розвитку дисбіози при багатьох хронічних дерматозів. Крім цього, відомо, що е, саме для мікробіоти характерне виділення, знову ж таки, і виробка нейромедіаторів, таких як, в першу чергу, це гамма-аміномасляна кислота, дофамін, серотонін. І саме вони можуть як і модулювати виробку нейромедіаторів самого організму, а також впливати на гормональну систему і безпосередньо чинити дію на шкіру. Ну, от, до прикладу, дофамін, він шляхом індукції катагену, він може пригнічувати навіть рост волосся, і це якраз буде, ну, таким так, якби актуальним в разі лікування гіпертрихозів. І також, навпаки, ми можемо спостерігати уповільнення росту волосся, також їх випадіння, коли, знову ж таки, ми спостерігаємо у хворого дисбіоз. І е, якраз от, е, оці от фенол і паракрезол, це якраз є, мабуть, маркерами такого виникнення дисбіозу. І от якраз у хворих, ну, наприклад, на атопічний дерматит, вони будуть знижувати вплив, позитивний вплив якраз от коротколанцюгової жирної кислоти, саме протизапальний на шкіру. І таким чином ми будемо бачити не тільки посилення запалення, а якраз розлади епідермісу через порушення бар'єрної функції епідермісу, через розлади диференціації кератиноцитів. І таким чином можна сказати, що от якраз от вплив оцих от сигнальних нейромедіаторних молекул, він е, ну, здійснюється все ж таки і через імунну тканину. І от якраз в кишки, в кишківнику знаходиться дуже велика кількість лімфоїдної тканини, яка, можливо, займає близько вісімдесяти всіх клітин які взагалі присутні в організмі, тому ми не можемо, знову ж таки, ігнорувати цей вплив, в тому числі і тих молекул, які виробляє мікробіота, саме на імунну систему. Що стосується саме атопічного дерматиту, то тут якраз от зниження продукції і гамма-аміномасляної кислоти і коротколанцюгових жирних кислот, зокрема бутирату, який підсилює якраз функцію не тільки кишкового, а й шкірного бар'єру. І якраз от буде впливати на те, що, знову ж таки, у дітей, хворих на атопічний дерматит, буде підсилюватись ця запальна реакція загострення при розвитку дисбіозу. Ми знайшли дуже багато досліджень, тобто які якраз доводять, що саме застосування пробіотиків в комплексному лікуванні атопічного дерматиту є доречним. І що стосується саме консенсусу, який був запропонований Міжнародною організацією пробіотиків і пребіотиків, саме застосування, адекватне застосування пробіотиків, тобто живих бактерій, які мають безпосередньо адекватний і позитивний вплив на стан всього організму, воно може бути доречним і, знову ж таки, за умови наявності деяких вимог до них. Тобто вони мають походити саме з людського організму, бути в достатній кількості і е, не розчинятись саме за місцем, за місцем його застосування. І от якраз до вашої уваги пробіотики Біогая, які зі Швеції, які можливі до застосування якраз з нуля, і також у вагітних, що також є дуже важливим. І що стосується саме терміну їх застосування і дози, це все, все визначається індивідуально, в залежності, знову ж таки, для чого нам потрібно застосування цього пробіотика. І от якраз, знову ж таки, Біогая має велику доказову базу, і от якраз їх можна застосовувати навіть, ну, під час прийому антибіотиків або одразу після. І якщо ми будемо бачити розвиток дисбіозу, особливо у дітей з атопічним дерматитом, коли ми застосовували саме антибіотики, щоб уникнути ускладнень по типу піодермії, то знову ж таки ми швидше отримаємо такий от позитивний результат. Але що стосується саме, знову ж таки, патогенезу всіх хронічних дерматозів, то ми розуміємо, що саме от цей феномен ендотоксикації, він має місце також при багатьох хронічних дерматозів. І от якраз е, е, застосування ентеросорбції, тобто адекватне застосування сорбентів, воно також може чинити такий позитивний вплив і пришвидшення одужання. Тобто, але, знову ж таки, не всі сорбенти, вони е, можуть бути застосовані в цьому випадку. Тобто е, До вашої уваги якраз от адекватний сорбент фільтрум гастрогель, який має дві форми, от єдиний в Україні дві форми якраз кремнію. Це ми розуміємо, що кремній він відноситься до такого першого класу всіх речовин, які поглинають токсичні сполуки. Тут є колоїдна форма і гідратована, тобто він сприяє більш швидкій абсорбції всіх токсинів і більш швидке позбавлення пацієнтам від цієї негатив, ну, негативної їх впливу. От якраз е, спектр застосування дуже широкий, це е, багато хронічних дерматозів, а також гострі інфекції, які можуть супроводжуватись, знову ж таки, синдромом інтоксикації. Можливо, для застосування як у дітей, та й дорослих, ем, ну, з, ну, з маленького віку. Сьогодні, знову ж таки, дуже багато говорили про елімінацію факторів довкілля. І що стосується саме атопічного дерматиту, то вже було дві, двічі доповідь була про те, що вплив саме кліщів домашнього пилу, який може містити дерматофагоїдис птероніссимус, якраз буде доречним у хворих на атопічний дерматит. І у всіх консенсусах і клінічних настановах якраз от і в сучасному етапі віддається перевага саме профілактичної спрямованості, а не лікувальної. І от якраз елімінація кліщів домашніх пилу, дуже багато було досліджень проведено, як і японськими дослідниками, так і європейськими, які саме довели, що саме е, в більшості випадків в тяжкому перебігу атопічного дерматиту якраз от і сприяє висока сенсибілізація до кліщів домашнього пилу. І от якраз елімінаційна оця от стратегія, тобто застосування е, препаратів, про які вже сьогодні двічі казали, які елімінують кліщі домашнього пилу, е, з е, додаванням, знову ж таки, в лікування і пробіотиків, і м, дезінтоксикантів, тобто сорбентів, воно буде доречним при більшості хронічних дерматозів, зокрема і при атопічному дерматиті. Про е, алервест спрей ми вже сьогодні казали, і що стосується саме маленьких пацієнтів, то вони, ну от як в нашій практиці ми рекомендуємо самостійно обробляти свої іграшки і, знову ж таки, якісь побутові речі, і це, ну, входить у них таку корисну звичку, щоб потім в дорослому віці вони також про це не забували. Тобто має е, дуже високий ступень захисту, тобто до шести місяців після обробки, і можна, е, знову ж таки, використовувати широко в довкіллі разом е, з пранням за допомогою емульсії. Таким чином ми бачимо, що да, дійсно лікування хронічних дерматозів є таким нашим, мабуть, щоденним викликом, і якраз от застосування саме патогенетично обґрунтованих препаратів, воно може, знову ж таки, дуже швидко покращити якість життя наших пацієнтів, ну і зміцнити наш престиж як лікаря. Дуже дякую вам за увагу.